три помилки, які допускають, коли стягують аліменти в судовому порядку. І так, помилка перша – це люди розраховують, що вони отримуватимуть ці кошти. Але ви ж розумієте, що у боржника може їх не бути, в нього відсутнє майно, відсутня заробітна плата, відсутній будь-який інший дохід. Коротше кажучи, в карманах гуляє вітер. І таким чином нічого, крім заборгованості на папері, ви не отримаєте. І тому ставити всі ставки на те, що у вас з'являться фінанси, не варто. Це перше, на що необхідно звернути увагу. По-друге, це звертаються до суду не за адресою реєстрації. Тобто, де живуть, туди і до суду подають. Але у нас закон говорить, що необхідно звернутися або за місцем реєстрації протилежної сторони, або за місцем реєстрації саме того, хто звертається до суду. Місцем реєстрації, але не фактичного проживання. Ну і третя помилка, яку допускають найчастіше, це звертаються не в наказному провадженні. Це спрощений вид цивільного судочинства, який дозволяє буквально за декілька тижнів отримати рішення суду. Взагалі відбувається без виклику сторін на судовий розгляд. Коротше кажучи, максимально просто все. Одразу з суду вам приходить документ, виконавчий лист у вигляді судового наказу про стягнення аліментів. Але люди чомусь пишуть позовну заяву, і те, що можна було б за скороченою процедурою, намагаються зробити за такою тривалою тяганиною. Через судові засідання проходять, через постійне відкладення розгляду справи. По ідеї, суд повинен був би відмовити у відкритті провадження і натякнути, що от, зверніться, будь ласка, у наказне провадження, але суд зазвичай цього не робить. І тому, можуть бути у вас такі от клопоти. Таким чином, ви знаєте три типові помилки, які допускають люди, які звертаються в суд, щоб отримати грошові кошти у вигляді аліментів. І я думаю, що ви перестанете їх робити або принаймні зважите на ці три аспекти для того, щоб захистити себе, свою родину і мати отаку от максимальну фінансову захищеність. Якщо ж ви хочете перекласти ці всі клопоти на плечі адвокатів, то звертайтесь і пройдемо цей шлях разом. Бережіть себе і до зустрічі у нових відео.